Вітаю вас на часі новини спорту. Сумські кікбоксери успішно виступили на восьмому чемпіонаті України за версією W K A, який вперше відбувся у Сумах. У змаганнях взяло участь близько двохсот шістдесяти атлетів з вісімнадцяти регіонів України, а також Республіки Крим. Програма складалася з чотирьох розділів: лоу-кік і фул-контакт, які проводилися у ринзі, та семі і лайт-контакт, котрі відбувались на татамі. За протистояннями у спорткомплексі «Олімп» спостерігала й наша знімальна група. Впродовж двох днів сумчани були свідками безкомпромісних поєдинків на ринзі. У змаганнях взяло участь близько двохсот шістдесяти атлетів з вісімнадцяти регіонів України, а також Республіки Крим. Серед них і команда сумчан. В останні два роки у kickboxing наші земляки входять до першої трійки. Такий спортивний підйом – це насамперед заслуга наставників.
Много ребят у там, Николая Коренева хорошие ребята, много э, у Кириченко. Э, то есть на- наши ребята, так сказать, показали себя очень хорошо на этих соревнованиях.
Сумські кікбоксери доклали максимум зусиль, аби вибороти перемогу в особистому заліку. Так, у розділі лоу-кік Максим Тимошенко провів два бої, які завершив нокаутом. Фінальний – достроково за явної переваги суперника.
Хочу сказать спасибо всем, кто пришел поддержать меня, всем, кто организовал этот праздник в Сумах. Надеемся и ждем вас еще.
Нокаутом завершив фінал у розділі фул-контакт і Антон Савченко, який на цих змаганнях ще й виконав норматив майстра спорту України.
Очень, очень приятно получить мастера спорта, конечно. Давно к этому стремился, шел. Наконец-то пришел. Ну ничего, останавливаться не будем, будем идти дальше.
Також золото на свій рахунок записали Борис Курбаков, Сергій Цибульняк та Влад Бардаков. Загалом сумчани на цьому турнірі вибороли двадцять вісім медалей різного гатунку, з них чотирнадцять золотих, дві срібні і одинадцять бронзових. Це дозволило сумській команді у підсумку посісти перше місце. На другому опинилися кікбоксери Києва і третьому Харкова. Судді відзначили високий рівень підготовки переможців та організації змагань.
Город Sumy и Сумская область очень приложили много усилий, чтобы провести этот турнир э, качественно, именно с, в плане спортивно и э, дру- других мер, чтобы у нас ничего не мешало нам. Нам приятно, мы будем часто приезжать теперь в Sumy. Будем надеяться, что раз в два года мы по-любому будем в Sumy приезжать э, с чемпионатом или с Кубком Украины.
Попереду кікбоксерів чемпіонат Європи, який відбудеться у червні в Німеччині. У складі збірної України будуть і спортсмени Сумщини. Сергій Кузьменко, Сергій Сурков, обласне державне телебачення.